Всім привіт! З вами Dush.com.ua. Сьогодні знімаємо відеоогляд по душовим кабінам VERONIS. Що кажу душових кабін, тому що це різні розміри, різні моделі. Це серія кабін VERONIS KN 17-00 і 17-01. 17-00 це розміри 90 на 90, 17-01 це розміри 100 на 100. Крім того, ці кабінки ще є із хромованим профілем, а є ще й з чорним профілем. Додатково відеоогляду знімати не будемо, ну і наразі з чорним профілем на вітрині не представлено. Але по характеристикам ну, все те ж саме воно так буде виглядати. Отже, модель 17-00 має розміри довжину та ширину 90 на 90, висота 190 см у всіх моделях. Моделі 17-01 з розмірами 100 на 100. Якщо ми кажемо про розміри 90 на 90, глухе скло з профілем, ширина 42,5 см зліва справа, дверцятки 60. Якщо це метрові кабіни, це 52,5 зліва справа глухі. І двері вони незмінні 60 см. Прохід у всіх кабінах 90-х, сотих 54 см. Саме головне, що дверцятка вони перевішуються, тобто відкриття у нас петлі справа і відкривається вона зліва направо. І може відкриватися справа наліво. Профіля по всьому периметру це алюміній, хромовані блискучі, вони йдуть як і зверху, так і знизу, тобто по всьому периметру. Ручка йде з нержавіючої сталі. Ручка у нас така довга, вертикальна, і всередині горизонтальна. В принципі, їх можна поміняти місцями, кому як зручніше. Але завод пропонує саме таке розташування ручок. Ці кабіни також продаються як без піддона і можуть монтуватися на підлогу. Крім того, тут по всьому периметру йдуть профіля. Тобто дуже зручно. Ну і в будь-якому випадку, якщо ви без піддона берете і ставите на подіум, знизу все проходите герметиком. А також можна їх комплектувати з піддоном. Тобто у нас на сайті продаються вони разом з піддоном. Якщо ви будете купувати з піддоном, то піддони плюс-мінус стандартні, ось такого плану, як ви бачите на відеогляду. Висота 14 см цього піддону. Ну, ширина може бути і довжина 90, 100, в залежності, знову-таки, від моделі. Ці піддони виготовлені з акрилу, під піддоном йде металевий каркас, ну і посилений скловолокном. В комплекті йде сифон діаметром 50 мм. Система очистки.
На всяк випадок ще скажу, що це ж душова кабіна, вона з задніх стінок, криші немає. Можливо, якщо у вас виникли додаткові питання, телефонуйте до нас, будемо відповідати на ці запитання. Всього найкращого, до нових зустрічей.